Ну що, давайте разом порахуємо, скільки обійдеться бюджетний варіант відпочинку в Таїланді з розрахунку на одну людину десять днів. Поїхали! Для початку ми вивчаємо, коли в Таїланді сезон дощів, щоб його уникнути, з травня по жовтень. Отже, обираємо холодну пору року, і я брала для прикладу грудень місяць. Далі ми шукаємо, звідки ж вигідніше всього летіти. Я проаналізувала такі міста, як Варшава, Краків, Будапешт, Бухарест, Кишинів, Прага. Такі міста нам не підходять, тому що перельот в обидві сторони буде від сімсот п'ятдесяти доларів. Самий дешевий варіант вийшов в Стамбул. чотириста вісімдесят доларів в обидві сторони, одна пересадка, дванадцять годин в дорозі. Обираємо цей варіант. Тепер шукаємо, чим нам дешевше доїхати до Стамбула. На інфобасі я знайшла квиток на автобус за сімдесят доларів в одну сторону. Займає переїзд двадцять чотири години. Далі ми летимо до Бангкока. По прильоту виділяємо два дні на знайомство з цим містом. Отже, шукаємо житло. Хостел нам обійдеться від п'яти доларів на добу. В центрі міста, відповідно, десять доларів за все перебування. Шукаємо, куди нам поїхати відпочивати на морі, і обираємо Паттайю. Паттайя виявився найдешевший варіант, і переїзд туди від Бангкока дві з половиною години займає. Отже, шукаємо житло в Паттайї. Хостел зі сніданком вам обійдеться в сімдесят доларів на тиждень, відповідно десять доларів за добу. Далі ми повертаємося назад до Бангкока на одну добу, відповідно п'ять доларів за хостел. З Бангкока летимо назад в Стамбул, зі Стамбула назад до України, додаємо ще сімдесят доларів на автобус, і ми вдома. Якщо ж вам важко їхати добу в автобусі, потім ще летіти дванадцять годин і потрібно передихнути, виспатися, то в Стамбулі можна зняти житло за десять доларів за добу. Це буде кімната, не хостел, повністю облаштована, супер варіант. І в підсумку чотириста вісімдесят за перельот, сто сорок доларів за автобус, десять доларів в нас вийшло в Бангкоці житло, сімдесят доларів у нас Паттайя обійдеться, дванадцять доларів переїзд Паттайя-Бангкок і кінцева ціна сімсот дванадцять доларів. Як вам? Пишіть в коментарі, чекаю ваші лайки і пропозиції, що переглянути далі.